Рада вітати. Маємо скайп з Канади. Юрій Никитюк, радник, посланник посольства України в Канаді, з нами на зв'язку. Доброго вечора, пане, пане Юрію.
Добро, добрий вечір, добрий вечір вам.
Чи встигли вже працівники посольства зустрітися з Христею на новій посаді і які маєте очікування від цього призначення?
А, ще раз доброго вечора. Ну, насправді, на жаль, ще не встигли, оскільки там якраз в канадському ем зе ес всі налаштовуються на роботу з новим керівництвом. Ми зробили такий запит і сподіваємося, що невдовзі така зустріч буде. Ми обговоримо широкий спектр нашого співробітництва. А що стосується наших сподівань, ну, ми абсолютно переконані в тому, що е, наша співпраця, як і, е, і надалі, буде на неймовірно е, дружньому, е, хорошому рівні і далі розвиватися, оскільки тут мова йде радше про ціннісні орієнтири країни, е, аніж про особистість, хоча ми всі прекрасно розуміємо, що канадський ем зе ес зараз очолює е, яскрава, харизматична е, людина.
А наскільки оцінюєте впливовість цієї яскравої, харизматичної людини в уряді канадському?
Ви знаєте, ну, трошки невдячна справа коментувати призначення урядовця іншої країни, але сама по собі ця посада є неймовірно впливовою. А в Канаді немає посади віце-прем'єр-міністра, тому можна припустити, що це щось досить близьке до посади віце-прем'єра. Принаймні, це, це одна з ключових посад в канадському уряді.
Пане Юрію, а очікуєте все ж таки на зустріч з пані Христею? Все одно ж ви так доволі загально окреслили, все одно ж, мабуть, складаєте для себе перелік питання, про які йтиме мова. От що ставите в пріоритет, можливо, яке перше питання обговорите із новим міністром?
Так, ну, ви, ви абсолютно праві, ми не сидимо тут, не складаючи руки, ми якраз зараз у нас такий йде брейнстормінг, що ми можемо зробити, адже, адже йдеться, власне кажучи, про а, політика, про міністра, який а, є, ну, таким великим здобуттям для Канади як людина харизматична, так само є це здобутком України, оскільки пані міністр глибоко в українській тематиці, глибоко в тематиці регіону Східної Європи, З досвідом проживання і в Україні, і в Росії, людина, яка вихована в українських традиціях, і людина, яка розуміє не лише е, українські е, реальності, не лише прикрашені реальності, а й розуміє ті проблеми, з якими сьогодні зіштовхується Україна. Тому ж наші перші контакти будуть спрямовані на те, щоб і далі Канада залишалася потужним голосом на підтримку України в міжнародних організаціях, насамперед в Великій Сімці, в НАТО. Ми будемо просити підтримки Канади в наданні технічної допомоги для зміцнення демократичних інститутів України, для зміцнення інститутів недержавного сектору, для українського неурядового сектору. І ми будемо працювати над поглибленням нашого торговельно-економічного діалогу, зокрема в контексті підписання, а тепер уже очікуємо, що невдовзі і ратифікації українсько-канадської угоди про вільну торгівлю.
Я вам дякую за ці подробиці. Передавайте при зустрічі вітання з України для пані Христі. Юрій Никитюк, радник-посланник посольства України в Канаді. А ми ж не завершуємо з цією темою. Хочеться ширше проговорити про очікування України від цього призначення. Я рада вітати нашого гостя в студії. Це Михайло Винницький, викладач Національного університету Києво-Могилянська академія та Українського католицького університету і особисто знайомий, від, це, це ж не таємниця, так, із а, пані Христею Фріланд. Вітаю вас, дякую, що погодилися з нами прийти. А, чули розмову із посольством Канади, їхні очікування. Чи поділяєте їх, чи варто тут бути якось особливо оптимістичним, бо це призначення вчора широко розлетілося в мережі, серед української спільноти, піднесено воно сприймалося. Наскільки тут треба бути обережним з таким оптимізмом?
З оптимізмом завжди треба бути обережним, але мені здається, що в цьому випадку якраз е, нас є багато чому е, радіти, а, тому що Христя е, це, ну, як було сказано, реально дуже харизматична особистість. А, і це буде сприйняте так чи інакше, хоча в вашому репортажі було сказано, що, що до цього абсолютно нормально нібито поставилося російське ем зе ес. Але насправді, от, от я сьогодні вдягнув спеціальну сорочку, ем, і колись свій час е, Сергій Лавров сказав, що канадська політика стосовно Росії, вона керується скаженою українською діаспорою. От, от, от ми маємо представника ще одного з е, скаженої української діаспори. А, правда, я вже живу в Україні п'ятнадцять років, але Христя е, це, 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 це одна з найбільш таких, ну, яскравих представниць е, діаспори, і мені здається, що це е, надзвичайно позитивно може вплинути на взаємовідносини між Україною і Канадою.
а, які вже так чи інакше є дуже близькі. А я нагадую, що Канада диспропорційно багато зараз допомагає Україні в оборонній сфері, а, в різним, різних аспектах реформ. А, насправді економічні зв'язки, як на диво, за останні два-три роки дуже сильно зросли, в тому числі інвестиції почали появлятися в деякі дуже цікаві галузі. Отже, це до великої міри завдяки, чи як, як, якщо не завдяки, то, то як мінімум за сприяння Христі на посади, на посаді а, е, міністра зовнішньої торгівлі, а тепер ми можемо очікувати, що це буде ще більше сприяння, а, бо насправді, так як сказав пан Юрій, а, в Канаді фактично є троє людей, які є, вважаються най, най, найвищими посадами в уряді. Це прем'єр-міністр, це міністр фінансів і це міністр закордонних справ. І на сьогоднішній день ми маємо дуже гордитися тим, що саме людина, яка вільно розмовляє українською мовою, а яка говорить зі своїми дітьми українською мовою, яка недавно е, святкувала шостого січня святвечір зі своїми дітьми, в тому числі з Паскою, з дванадцятьма, е, перепрошую, з, з кутєю, з дванадцятьма стравами і так далі. А, ну от, от, от ця людина сьогодні є в трійці най, найпотужніших людей в, в канадському уряді.
А чи варто тут і Україні якось змобілізуватися, і що варто робити, аби максимально використати цей шанс?
Дивіться, я про це е, досить багато якраз останнім часом <laughs> сьогодні мав дискусію з одним народним депутатом по Фейсбуку е, стосовно того, що, на превеликий жаль, ми в Україні, українська держава недооцінює своєї, своєї унікальної, свого унікального абсолютно ресурсу е, під назвою діаспора. Ми, ми далі залишаємо е, насправді не дуже розумну політику єдиного громадянства, коли в Канаді прийнято мати два громадянства, і люди, люди, які виїжджають з України, приїжджають до Канади, будуть мати два громадянства, а канадське і українське, коли в Україні, якщо канадець приїжджає в Україну, він мусить здавати своє канадське. Це трошки нерозумно, як мінімум. А, ну от ми маємо дуже багато різних таких, е, таких недорозумінь стосовно того, от в нас є насправді дуже мало в світі е, народів, які можуть пишатися тим, що в них є потужна справді діаспора. Це Ізраїль, а це Китай до певної міри, ну і це Україна. Можна ще додати хіба вірменів. Ну але от, от десь на пальцях однієї руки можна такі народи е, е, порахувати. Але, на жаль, українська держава не вміє з цього користатися.
Не вміємо користати.
Діаспора – це не просто, це не просто гаманець, це не просто джерело грошей. І це не просто люди, які уболівають за Україну. Вони є повноцінними членами, громадянами своїх держав, а, і дуже часто досягають величезних висот, як, наприклад, в випадку з Христією, але, е, але вони залишаються канадцями, чи вони залишаються громадянами тих держав, і разом з тим їх серце болить за Україну, і вони можуть дуже багато допомогти, якщо українська політика буде е, співзвучна із політикою, наприклад, Канади.
То є якісь конкретні поради, чи, чи більше тут про вектор?
Ну, дивіться, конкретні поради, конкретні поради я, я, я скажу таким чином. На мою думку, зараз пора чимраз більше використовувати Канаду як засіб для збільшення профілю української, українського питання, наприклад, в «Великій сімці». Тому що ми розуміємо, що з адміністрацією Трампа українське питання навряд чи буде на, на перших шпальтах газет американських. Коли воно може бути, у нас є дуже потужний ем, е, союзник і дуже потужний друг е, у «Великій сімці» е, під назвою Канада. Я б хотів сказати, що це, е, це, це навіть більше, ніж дружба з Польщею в Є С. Це, це справді е, реально величезні можливості і для торговельних контактів, а, і для захисту, і для допомоги при захисті. Причому, що цікаве є, що говориться про те дуже часто, що попередня партія, яка була при владі, консервативна партія, була великим другом, і Стівен Харпер, як, як прем'єр-міністр, був великим другом України. І це правда. Але е, ми сьогодні бачимо, що ліберальна партія, яка є при владі і буде при владі достатньо довго, виглядає так, бо Джастин Трудо має велику популярність, е, так само і дружить, і, і, і принципово вважає, що Україні варто допомагати на дипломатичній арені, фінансово, е, в реформах. А просто нам треба розуміти, що, що от є люди по тій стороні океану, які нам реально бажають добра, а, і це ресурс, який нам треба використовувати.
Але є е, люди не через океан, а зовсім поруч, які не бажають нам добра. Ми е, спочатку е, ви так сказали, що е, не зовсім спокійно так в Росії відреагували на це призначення.
Угу.
От як вважаєте тут, чи будуть зняті оці персональні санкції?
Ні, в жодному разі. Е, ви дуже правильно сказали під час свого, свого репортажу, що, що е, Росія сказала, що вона готова зняти ці, ці санкції в дзеркальному розумінні.
Дзеркально.
Ну, але ж ніхто в дзеркальному плані не буде знімати санкції з канадської сторони. Навпаки, на сьогоднішній момент йде розмова в Канаді про посилення санкцій, а секторальних санкцій конкретно проти інших осіб, проти конкретних компаній і так далі. А, насправді тут проблема є в тому, що вже настільки мало є торговельно-економічних зв'язків між Канадою і Росією, що вже нема де, куди, куди накладати санкції, вже, вже, вже що, от, от що зменшувати. А, але щоб е, санкції були зняті задля того, щоб е, якось робити кроки в сторону Росії, абсолютно, я, я це виключаю, я не бачу це як, як імовірне.
Ну, а як це якось впливатиме на роботу міністра?
Е, я думаю, що це буде дуже цікаве питання, як це буде впливати на роботу міністра. Е, на сьогоднішній момент треба розуміти, що для Канади е, пріоритетом насправді не є Росія.
Е, політика Канади на сьогоднішній день є ізоляції. Е, є, стосовно Росії, є ізоляція Росії. На сьогоднішній день є велике питання, а як буде Канада будувати свої політичні відносини з своїм найближчим і найважливішим сусідом. Нам треба розуміти, що торговельні зв'язки між Канадою і Штатами – це чотири мільярди доларів в день. Так? Це, от, от це є, це, це торгівля через цей кордон. Отже, мова йде про неймовірно близькі стосунки, і на сьогоднішній день ми маємо зміну адміністрації в Вашингтоні.
От а на-, наскільки тут пов'язувати зміну уряду в Канаді із змінами влади в Штатах?
А це, це чітко треба пов'язувати. Це абсолютно треба пов'язувати, тому що Христя є надзвичайно е, потужним політиком. Як вже було сказано, вона дуже харизматична особистість, крім того, вона дуже принципова, і вона показала себе як е, неймовірно інтелігентну людину. Вона, ну, ви ж сказали про те, що вона в Гарварді вчилася, ще треба додати, що вона була так званим Rhodes Scholar в Оксфорді. А крім того, вона має дуже відомий профіль як журналіст, вона вміє писати, вона вміє, вона вміє аналізувати, в неї є декілька книжок, які я дуже рекомендую, особливо українськ-, тим людям, які цікавляться українським чи російським бізнесом. Е, книжка її Sale of the Century, це є як продалася фактично Росія в свій час, е, мається на увазі, як створилися російські олігархи. Е, от, от вона дуже чітко аналізує і розуміє, що відбувається на світовій арені, і вона розуміє, що на сьогоднішній день пріоритет є покращення чи взагалі побудова якихось зв'язків між е, цим невідомим майбутнім, як під назвою Трамп, а, і, і, і Канадою. Е, Росія е, на сьогоднішній день ізольована, е, Україна має близького друга, і, і от, от, от нам потрібно, нам потрібно тим користати.
Ну, якщо повертатися а, до України, знаємо, що робити прогнози якась не дуже вдячна справа, але тим не менше, як думаєте, коли можна очікувати візиту в Україну, тим більше, що запрошення вже є?
Христі?
Так.
Ой, е, я, чесно кажучи, не знаю. Я, я, якщо, я думаю, що це буде одне з... Я, ну, я думаю, що в неї є зараз дуже багато різних пропозицій, куди б вона мала поїхати. Я знаю, що поїздка в Україну для Христі є дуже-дуже така близька до серця. Вона тут була разом з Джастином Трюдо, а вона була важливим, ну, фактично, це завдяки їй е, завершилися переговори про зону вільної торгівлі між Україною і Канадою.
Між Україною і Канадою, так.
На сьогоднішній день ця зона вільної торгівлі починає наповнюватися. А було би дуже добре, якщо би появилися ще додаткові якісь проекти спільні зараз на бізнесовому рівні. Є, наприклад, один з проєктів в Західній Україні, який відноситься до побудови вагонів для компанії Bombardier. А є декілька аграрних проєктів. Я думаю, що якщо зараз впродовж там двох-трьох місяців нас, нам вдасться дещо більше тепер конкретизувати якісь, е, якісь речі на бізнесовому фоні, а крім того, е, буде, буде розвиватися, будуть розвиватися зв'язки на політичному, то, то візит Христі буде, буде дуже незабаром.
Дякую вам за цю розмову.